Поздоровив вас з тим, що ви вийшли на роботу.
Ні, мене поздравляти не треба. Якщо ви такі були добрі, треба було не сразу. Тільки наказ був, да?
От бачите, що говорить.
Сказати, анулюйте цей наказ і візьміть його назад на роботу.
Коли?
А зараз мене вже не треба там запрошувати.
От бачите, що робить.
Мене суд, суд поновив, суд мене сюди, мене сюди запросив, але не ви.
Тож вам нічого.
Не ви.
Ви ж вийшли на роботу, я завідуючий
Так, все.
Так,
відділенням.
Фальсифікатори, я не хочу з вами
давайте ми,
Що ви говорите?
говорити.
шановні, е, є виклик е, оперативного працівника.
Да. Давайте дочекаємося групи, ти будемо зараз, ти буде зараз це.
Так, давайте ми знайдемо приміщення і в
Будемо розглядати.
Чого викликали ви?
приміщенні поговоримо.
От узнаємо. Коли робота йде нормально, все.
Тому що, розумієте, в чому річ, на вулиці це не
Ні, я розумію,
Ні.
розмова, а там пацієнти.
зараз ми чують, зараз підчекаємо, зараз підійде слідчо оперативна група вже в повному обсязі, і ми вже підемо разом все.
Повинно бути рішення суду виконане. Рішення суду виконане бути негайно. Чому представник вчора його не дав головному лікарю? Головний лікар каже, що він його не отримував. Чому ви не надали, Гайворонський? В чому якби проблема? Не дійшли до, не дійшли.
Буде оперативна група, все скажемо.
Ну то все, тоді, тоді чекаємо. Тепер добре, що ви зрозуміли. До вас доходить, як би сказати, потім десь важче, десь сюди далі, ну доходить, я бачу.
До мене всі, до вас.
І в суді дійшло до вас.
Ви, будь ласка, не, не говориться, провокуйте.
А, а то що буде?
Я нічого не говорю. Ви, пожалуйста, не, про, не провокуйте.
То що, бійка буде?
Я цього не...
Ну що значить не провокуйте?
Це ви, це ви самі сказали.
Що далі? Яким чином ви як посадова особа, чи ви як працівник, вас провокувати можна?
Е, чуєте, Іван Юрійович, а хто вам розрішив мене знімати?
А, значить, дивіться.
Таке можна робити, коли я не хочу?
М- м- Ні, ні, нельзя.
От скажіть, пожалуйста.
Значить, в суд.
Ну, можна таке
В суд.
Не, не, і не можна.
робити, коли от я не хочу, щоб мене знімали. Я завідуючий відділення, знаходжу на робочому місці.
Не хотіть? У мене є посвідчення журналіста, і я буду якби
Можна мене знімати?
Я, я вам поясню це окремо.
робити...
Я ж говорю, не можна знімати, коли я не хочу.
Я вас, я мужиків не знімаю, я нормальної орієнтації. Ви розумієте?
А я що? Ну, понятно.
Жінок, да, но вас ні. Ви навіть, ну...
От дивіться, ображає. Ви чули чи ні?
Ну яким чином? Ви скажете, що я вас знімаю.
Не орієнтацію вже навішує.
<laughs> Давайте ми зробимо,
Оце все.
Хорошо.
давайте ми зробимо так, щоб, бо я
Записую тільки все.
Да.
бачу це збір по- я- я провокаційного характеру починаю розуміти.
Да, записуй. Записуй, записуй.
Давайте так, ви йдіть, будь ласка, всі на йдіть, я вас попрошу, щоб ви пішли всі на свої робочі місця.
Ну ви бачите, які вони. З ними нема про що говорити. З ними говорити, це знову, що пульс шукати на протезі. Ідіть на робочі місця, що ви бігаєте?
Ми, ми, ми до вас до кожного, до кожного зайдемо і, і, і кожного з вас вислухаємо.
О, це буде по-іншому. Добре.
Хорошо.
Щоб ми не було, не було цього балагану.
Ідіть на робочі місця, що ви бігаєте, як кошпарені?
Все правильно, ви правильно кажете.
Але, але, шановний, в будь-якому випадку, якщо викликається, ким, ким би то не було, чи працівником нашої лікарні, чи пацієнтом, чи
Це на робоче місце. Я головний лікар, все.
Я розумію.
сторонньою особою, значить, є порядок в робочий час, повідомляється керівник
Повідомляється головного лікаря.
Ми ще чекаємо групу,
закладу.
Це не дома ж.
вона не вся в складі.
Так? Так що, будь ласка, повідомте.
Ні, я, я розумію, то про це вас зобов'язані ваші працівники повідомити, або ті, хто, хто стоять на, на охороні, або я не знаю. Ми, вас- ми не зобов'язані вас по- повідомляти,
У нас охорони немає.
Да, де це таке регламентовано?
розумієте?
Яким це законом таке прописано? Де?
Ми, при, ми приїхали на повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, яке було зареєстровано у нас на по лінії гарячій сто два.
Де?
І ми, сра- ми одразу шукаємо потерпілого і далі вже діємо по ситуації.
А я що саме, я не поняв, хто його образив?
Зрозуміли.
Ну зараз, ну, можете дати?
Але наше прохання врахуйте, будь ласка.
Все.
Я зрозумів.
Спасибі.
Я зрозумів.
Будемо керуватися законом, а не тим, тим, що ви хочете.